Як отримувати якісний і недорогий комбікорм для кроликів, бройлерів чи інших тварин? Робіть його самі за допомогою міні-заводу розсипних комбікормів продуктивністю до трьохсот кілограмів на годину. Це універсальне обладнання для виготовлення комбікорму, до складу якого входить трав'яна мука, люцерна чи сіно, а також зернові культури. Поглянемо, що входить в комплект. Перше – це універсальний подрібнювач потужністю сім з половиною кіловат, на якому ви можете переробити будь-яке зерно, качани стебла і кукурудзи, лушпиня, люцерну, сіно, солому та інші матеріали, які ви хочете додати в комбікорм. Подрібнювач обладнаний довговічним відбалансованим ротором зі змінними ріжучими елементами. Друга складова міні-заводу – модель два в одному, змішувач та шнек дозованої подачі з бункером один метр кубічний. Він обладнаний автоматикою для змішування, де можна виставити час змішування. Має мінімальні сліпі зони та ідеально вимішує комбікорм, дозволяючи додавати премікси і готувати різні види комбікорму. Над змішувачем встановлена аспіраційна система, яка дозволяє оператору працювати без пилу. Готовий розсипний комбікорм можна вивантажити в мішок чи відправити на гранулювання, перевівши обладнання в режим шнека подачі. Якщо ви хочете робити не тільки розсипні комбікорми, а ще й гранули, рекомендуємо доповнити міні-завод З Р К нуль три гранулятором на п'ятнадцять кіловат з конічними роликами. На такому комплексі ви можете отримувати триста кілограмів гранул на годину. Артмаш надає будь-які запчастини, допомогу при запуску обладнання, гарантію один рік. Актуальну вартість міні-заводу уточнюйте у наших менеджерів.